Російська сторона вимагає відпустити окуповані території спільно з людьми. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що Україна може існувати тільки в тому випадку, якщо відпустить території, незаконно окуповані Росією. Про це він повідомив в інтерв'ю телеканалу NBC. Раніше Reuters з посиланням на джерела повідомляло, що саме цю вимогу Володимир Путін висунув як умову для припинення війни. Україна має право на існування за умови, що відпустить людей. Людей, яких вони називають терористами, які на кількох референдумах у Новоросії, на Донбасі, у Криму вирішили, що вони належать до російської культури, сказав Лавров. Він також поскаржився, що українська влада нібито поставила собі за мету знищити все російське. Окрім того, Лавров заявив, що будь-які гарантії безпеки для України повинні враховувати базові інтереси Росії. Нагадаю вам, що українську сторону в квітні 2022 року влаштовувало подати документ, який міг би покласти край цій війні. Він починався із заяви про те, що Україна буде нейтральною, позаблоковою та без'ядерною державою, зазначив російський міністр. У цьому ж інтерв'ю глава Міністерства закордонних справ РФ назвав Володимира Зеленського де-факто главою режиму, однак поставив під сумнів його легітимність. За версією Лаврова, згідно з Конституцією України, повноваження Зеленського як президента вже закінчилися. Водночас він додав, що Путін готовий до зустрічі з українським лідером, але для підписання документів потрібно чітке розуміння, що підпис поставить легітимна особа. Раніше Лавров заявив, що Володимир Путін начебто готовий зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським, але потрібно добре пропрацювати всі питання, які потребують розгляду.